Друзі, наші вітання. Е, Зніму для вас ще один у нас тігуанчик є для продажу, тільки вчора чи позавчора заїхав. От, е, значить, Tiguan е, Швеції, як завжди, е, з від- вірніше, друзі, дві тисячі вісімнадцятого року випуску даний автомобіль з дволітровим дизельним двигуном, потужністю сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил, е, коробкою передач D Q п'ятсот, семиступка мокра, надійна, класна коробка. Е, Повністю весь є в рідному окрасі даний автомобіль, як завжди вам зараз покажу е, приладом. Е, Ну і саме головне, автомобіль у нас в R-Line комплектації, дуже от гарно дивиться, класний автомобіль. І в автомобілі у нас, друзі, оригінального пробігу сто сорок сім тисяч. Цей автомобіль заїжджав до офіційного дилера, він є е, повністю підтверджений цей пробіг, тобто все, що треба було по регламенту, тут робили в цьому автомобілі. Отже, по кругу автомобіля, друзі, ось передня частина, бачите, що ніяких абсолютно у нас моментів по е, пошкодженнях бампера, чи по сколах, чи по тертостях, нічого абсолютно критичного в нас немає. Все є в адекваті на такий пробіг, ніяких критичних у нас сколів нема, щоб треба було фарбувати. Так само і по ось у нас ліва сторона автомобіля, ніяких пошкоджень немає, ні потертостей, ні вмятин, ні е, царапин жорстких, що треба щось би було робити. Все є в адекваті, тобто з даним автомобілем повністю нічого абсолютно не потрібно в нас робити. Так, є, просто купуєте собі і насолоджуєтесь даним автомобілем. Колір, до речі, друзі, дуже прикольний. Я не знаю, мені класно подобається такий колір, такий графітовий. Так, бачите, що все супер. Далі швиденько вам приладом пробиваю, клацаю, що з ним все є повністю добре з цим автомобілем. А, блін, різкість наведемо. Так, є, це у нас права сторона. Ляда. Ну і по лівій стороні. Так, бачите, все є в нормі повністю з даним автомобілем, без ніяких е, підкрасів. Тобто автомобіль є в оригінальному у нас окрасі. Так, далі по автомобілях. Е, диски у нас дев'ятнадцятка стоять на автомобілі, ерочні, резина літо. Літо, до, до речі, в непоганому ще стані, можна покататися. Е, Goodyear резина.
Так, далі по внутрішньому стану автомобіля. Так, це у нас карта водія. Тут, до речі, якась вода попала, бо сьогодні дощ зараз. Дощ ішов, то попала вода. От, вода, і оця карта у нас трошки грязнувата, бо з автомобілем ще не робилось детейлінг, просто тільки заїхав, зразу комплекс зробили і вам фотограф... робимо відео, зразу покажемо, що у нас є такий автомобіль. От, друзі, так, оце у нас поріг водія, знову ж таки. Сидіння водія ергокомфорт з функцією масажем, кермо водія. Ось в якому стані, бачите, друзі. Оп, різкість наведемо. Ось в такому стані кермо. Друзі, ще раз нагадую, що все у нас є в оригіналі, нічого у нас не шито, не перешито. Чи дехто каже, фарбовано, не перефарбовано. Ну, доволі стан є хороший, як на мене, навіть на тверду п'ятірку, бо на такий пробіг не завжди знайдеш такий стан даного автомобіля. Так, є. О, гляньте, які у нас порожки. Зараз я наведу вам. Ось це задній поріг. Бачите, тут, мабуть, навіть ніхто ззаду не катався, не сидів, бо пороги і ось цей лак, він реально як новий. Далі заднє сидіння. Так, сидіння переднє позаду як виглядає. Так, ось це у нас тунель ось цей. Тож, теж, бачите, без пошкоджень абсолютно. Стеля в гарному стані. Ось цей пластик. З цієї, з цієї сторони. Так що, реально автомобіль на тверду п'ятірку, друзі. Зараз вам покажу ще багажне відділення. Так, по багажному відділенню знову ж таки. Ось тут є одна легенька така маленька подряпинка. Зараз я вам покажу в багажному відділенні, бачите? Але вона практично не, якщо стоїмо на вісім метрів, мабуть, вже і, і не видно. Так, ось це так виглядає у нас багажне відділення. Пластик весь в нормі. Далі ось цей пластик з, з бампером заднім теж гарно виглядає, без ніяких пошкоджень. Так, є. Є. На ось тут ось цей пластик на ляді, що є в дуже гарному стані, реально. Так, і з цієї сторони, я думаю, що тут все так само точно, як і по тій стороні. Тут зразу видно, якщо власник бережно дивиться за автомобілем, то автомобіль буде повністю весь однаковий. Так, є, ну і з цієї сторони зараз. Друзі, хоп.
Видно, що в автомобілі є якийсь пробіг, друзі, він не є ідеальним, як новий, мінімальні сліди використання є, але це все норма. Це все норма, тому що ну, не може бути автомобіль у нас з пробігом сто сорок сім тисяч і бути як новий. Так що щось є, але воно зовсім-зовсім не критичне. Так, так що, друзі, ось такий автомобіль. Ось такий автомобіль. Е, тепер швиденько по комплектації. Що по комплектації? Е, R line пакет, оптика Full L E D з функцією вирізання автомобіля з потоку в нас. Це є. Далі. Е, масаж передніх сидінь є. Запускаємо. Запустили. Є, все завелося, все чітко, гарно працює. Е, підігрів дзеркал. Підігрів дзеркал. Електро, цифрова приборка перед вами, адаптивний круїз-контроль. По асистентах у нас Lane Assist та Front Assist, що ж таке з різкістю? Lane Assist та Front Assist. Як завжди, старт-стоп, сама парковка, камера заднього виду, парктроніки триста шістдесят, вибір режиму руху їзди, Webasto, трьохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, підігріви керма в автомобілі, очисник повітря, Webasto, ось кермо. Це все дуже-дуже прикольно. Android Auto, Apple CarPlay є в автомобілі. О, так що, друзі, ось такий е, два ключа, також пульт на Webasto є. Так що, друзі, ось такий автомобіль на такій комплектації маємо. Е, так, трьохзонний клімат є, електрофаркоп. Електрофаркоп у нас теж є присутній в даному автомобілі. Ось електрофаркоп, електрокришка багажника, повний привід, друзі. В общем, ось такий автомобіль. Отже, друзі, за чистий у нас дві тисячі вісімнадцятий рік, за пробіг сто сорок сім тисяч оригінальний в R-Line пакеті. Е, ціна даного автомобіля десь буде орієнтовно вартувати е, двадцять сім тисяч п'ятсот доларів. Будь ласка, друзі, хто розраховує такий бюджет і шукає ось такий автомобіль, реально, це, мабуть, буде одна з найниж-, з найнижчих цін на ринку України за таке авто. Так що, будь ласка, заїжджайте до нас, тест-драйв, покажемо, розкажемо любі діагностики от по цьому автомобілю та по решті інших. А якщо щось там не підійшло, десь маємо от ще і Кодіак, і там ще Тігуани в нас стоять. Так що, друзі, заїжджайте до нас. Всім гарного дня, на зв'язку, пока-пока.